Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Іди! Досить переслідувати мене.
Ти нікуди від мене не втечеш. Тепер це завжди буде з тобою.
Коли це закінчиться?
Він що, не живе в цьому будинку? Я думала, це буде сучасна багатоповерхівка.
Адреса його, наче ми нічого не переплутали. Підемо.
Що це таке? Стільки мотлоху, навіщо він потрібен?
Я не знаю. Все виглядає підозріло. Мене ця тиша напружує.
Може, його вдома немає, ніхто нас не зустрічає.
Він просто не почув, що ми прийшли, і все.
Ходімо вже в будинок, бо холодно.
Андрій, ти де?
Та виходь вже.
Як він тут мешкає? Так неприємно.
Що з тобою таке? Ти чого?
Нікого не бачили?
Ти маєш на увазі батьків? Ні, ми нікого не бачили.
Поїсти є щось?
Чи можеш пояснити, що відбувається, що сталося з тобою?
Може, ще й вода є?
Тебе в школі вже 2 дні немає, і на дзвінки не відповідаєш.
А солоденьким не пригостите? Я так люблю тістечка.
Це все через неї.
Хто це був?
Куди вона зникла?
Я сам не знаю. Постійно з'являється і лякає мене.
Треба тікати звідси і швидше.
Всі на вихід.
Далеко зібралися. Не все так просто.
Що це було?
Де ми?
Що, не бачите?
Знову ця кімната. Як ми тут знову опинилися?
Я теж намагався втекти. Щоразу одне і те ж.
Що, одне і те ж?
Добігаю до хвіртки, там вона, спалах, і я прокидаюсь тут.
Ну нічого собі, хто вона така? Мені здається, що я її вже десь бачив.
Як ти взагалі живеш у такому будинку?
Це не мій дім, я живу зовсім в іншому місті.
Не зрозумів, а як тоді ти опинився тут?
Я заснув удома, потім мені наснився кошмар, і я прокинувся тут.
А як же адреса? Я згадав, вона підійшла до мене в школі і дала цю адресу. Казала, що ми тебе знайдемо тут.
Навіщо вона це робить? Має бути якийсь вихід.
Треба спробувати ще.
Нічого не вийде.
Нас багато, а вона одна. Разом ми сила. Треба це припинити. І негайно.
Ходімо з нами, досить від неї ховатися.
Ви що, не зрозуміли? Звідси виходу немає.
А де мої друзі?
Ти знаєш, де вони.
Відпусти їх!
Може, я відпущу. Тільки в мене є одна умова.
Яка?
Я люблю тістечко, пам'ятаєш?
Тістечка і все?